Одна людина загинула, ще одна постраждала. Росіяни атакували шість населених пунктів в регіоні Харківському за добу, що минула. І це, про це інформують в обласній військовій адміністрації. Приватний будинок і сільський клуб пошкоджено. Яка ситуація в самому обласному центрі у Харкові, розпитаємо в Ігоря Терехова. Міський голова Харкова долучається до нашої бесіди. Пане Ігоре, як чуєте?
Добре чую, вітаю вас.
Пане Ігоре, ми завжди розпочинаємо з оперативної ситуації, але я, я дозвольте сьогодні трохи інакше. А ви пішки на роботу сьогодні йшли? Ну, в...
Буває, сьогодні піш, сьогодні пішки, а взагалі буває пішки і на
О, а, а так, ви чекайте, не спішіть. Але якщо ви йшли пішки, ви точно могли бачити людей. Я про настрій і про настрій.
так. Так.
Про настрій, про настрій, що в Харкові.
Ну, хочу сказати, що е, сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, і настрій е, людей гарний, е, тим паче, що гарна погода, е, сяє сонце, е, тому хочу сказати, трошки спокійніше у Харкові, все добре.
Давайте тоді про те, наскільки місто здатне ефективно реагувати на нічні атаки дронами. Без ми не будемо такими, знаєте, в рожевих окулярах і вірити, що раптом у ворога розвиднілося. Нічні атаки дронами і не тільки, але говоримо саме про них. Які плани щодо зміцнення системи захисту саме житлових районів? Чи ви пропрацьовуєте це і що кажуть оборонці?
Ну, хочу сказати, що та, так, це е, завдання для наших військових, але ми е, тісно співпрацюємо з ними. Тільки на минулій сесії міської ради ми видали кошти в розмірі сто сорок шість мільйонів на підтримку наших військових. І розуміємо, що це головне завдання сьогодні і для військових, і для нас, щоб зробити так, щоб, е, знаєте, е, скоротити е, атаки на місто Харків. Ви пам'ятаєте, які жахливі атаки були шахедами і скільки біди вони накоїли. І я дуже вдячний сьогодні нашим силам протиповітряної оборони, які кожного дня, кожної ночі працюють для того, щоб Харків жив і щоб було більш-менш спокійно. Так, потрібно залучати нові інноваційні системи, і над цим працюють наші військові. Ми їм допомагаємо дуже активно в цьому напрямку і будемо мати надію, що врешті-решт нам вдасться зробити так, щоб небо над Харковом було чисте.
Давайте поговоримо про пріоритети. Певно, що багато руйнувань у місті. Як виглядає ваша, не знаю, табличка або фільтр пріоритизації? Що відновлюєте передусім? Певно, що коли є вибір між житловим будинком і об'єктом критичної інфраструктури, він доволі важкий. Як це виглядає і що в, знаєте, за радянських часів, ну або пострадянських, була там черга, приміром, квартирна черга, поза чергою, супер перша черга і взагалі пріоритетне. Як у вас цей фільтр виглядає нині?
Ну, знаєте, хочу сказати, що черги, на жаль, існують, вони є і вже багато років, але що стосується сьогоднішніх обставин, то пріоритет міської влади – це, звісно, відбудова. Відбудова житла, бо дуже багато розтрощеного житла. І сьогодні сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова, я вже казав, немає своїх домівок, немає своїх квартир. Тому пріоритет, звісно, відбудова житла. Але крім відбудови житла, пріоритет – це критична інфраструктура міста, бо ми чудово розуміємо, що опалювальний сезон нікуди не подінеться, і нам потрібно буде зробити так, щоб місто Харків був з електропостачанням, водопостачанням, теплопостачанням, і все працювало. І крім цього, це безпека наших дітей, це навчання наших дітей, тому ми працюємо і будуємо підземні школи. На жаль, ми вимушені будувати підземні школи. Нагадую вам, що вже у нас побудована і працювала в минулому освітньому році чотири підземні школи. Крім цього, обладнали шість станцій метрополітену. А першого вересня ми відкроємо ще три підземні школи, тобто у нас буде працювати сім підземних школ, і до кінця року ще побудуємо три підземні школи. Роботи дуже активно ведуться. Я дуже вдячний нашим будівельним компаніям, які працюють, працюють е, практично цілодобово для того, щоб відкрити е, ці школи першого вересня.
Давайте згадаємо ще й туберкульозну лікарню після удару саме по ній, як змінився, можливо, підхід до охорони критичних заходів, закладів і питання у тому, куди фтизіатрію ту ви переселили або перемістили, як це виглядає?
Ну, хочу сказати, що дійсно ворог підступно наніс такий е, удар по е, цивільному об'єкту, медичному об'єкту, там перебували пацієнти. Е, і ви пам'ятаєте ці жахи, які були, так, перемістили цих пацієнтів, це обласний заклад. Але я хочу сказати, що ми працюємо, ми вже побудували дві підземних операційних, які працюють в наших лікарнях. Там є реанімаційні блоки, там є безперебойне заживлення електропостачанням, тобто, незважаючи на все, там можна оперувати, там можна надавати медичну допомогу нашим людям, і це дуже і дуже важливо для нас, для всіх.
Дякую, пане Ігоре, спасибі, що долучилися. Ну і, власне, дякуємо Харкову і харків'янам. Ну і за приклад стійкості в тому числі.